Дорогі друзі, є у нас певний вид діяльності, який забирає дуже багато сил, який змушує нас проживати життя інших людей, їхні історії, їхні моменти, їхні ситуації. Цей вид діяльності не приносить нам ніяку винагороду, ніхто нам не компенсує ті затрати, ті сили, які ми на нього витрачаємо. І ви здивуєтеся, але мова йде про засудження, коли ми реально судимо людей. Судимо за те, що вони живуть, за те, що вони роблять, за те, що вони займаються якимись справами, за те, що вони приймають якісь рішення, якось виглядають, в чомусь ходять, якось взагалі живуть своє життя. В цей момент ми забуваємо про власну історію, про власний шлях, про власні цілі, особисту місію. І ми починаємо зосереджувати увагу на когось. А як там у когось? Як вони там себе почувають? І здебільшого цей формат не для того, щоб порадіти за людей, що нарешті вони купили собі автомобіль, яке щастя, Боже, благослови їх довголіттям, і щоб ця машина не ламалася і служила їм справно і довго. Мова не йде про те, коли ми радіємо за їхнє щастя, коли бачимо їх усміхненими. Буває так, що здебільшого саме засудження виступає якоюсь такою своєрідною зневагою, що у людей щось вдалося, вони до чогось прийшли, а ми віддалені від цього процесу. І ми замість того, щоб взяти своє життя у власні руки і почати дбати над розвитком себе і своїх там діяльностей, занять і тому подібне, ми починаємо аналізувати історію людей. Це ментальна проблема наша на загальному рівні, коли ми починаємо аналізувати життя людей і критикувати, і засуджувати їх за те життя, яке вони мають. Ця історія не дуже приємна. Чому? Тому що Господь нам навіть каже, що не судіть і судимі не будете. Яким судом ви судите, таким і вас будуть засуджувати. Тобто мова йде про те, щоб ми взагалі відмовились від цього явища і зайнялися своїм життям, своєю історією, яка у нас є. Тому що те, що ми тратимо час, те, що ми тратимо увагу на інших людей, ми витрачаємо власний ресурс, який нам ніхто не буде відновлювати, і ми затрачаємо сили. Ми нібито проживаємо життя, але не своє, а чуже. І якщо кожного дня ми вдаємося до засудження, до критики, у нас просто не залишається сил на себе, на своє життя. Тому що постійно хтось не такий, хтось не так зробив, не в тому пішов, не так виглядає і тому подібне. І це нас непокоїть. І ми живемо уже не свою історію, а історію інших людей. А людям байдуже, що ми про них думаємо. Вони живуть своє життя і ним прекрасно насолоджуються. Тому, дорогі друзі, якщо є можливість сьогодні нам з вами відмовитися від цього явища і зайнятися своїм життям, це дуже класно. Хто за собою помічає таку звичку, як засуджувати і критикувати когось за їхнє життя, Є такий хороший інструмент для поліпшення цієї історії. Коли ми, наприклад, засудили людину, треба додати ще і власну молитву. Господи, ця людина така пересяка, вона те і те не так робить, але ти її благослови. Хай у неї буде все прекрасно. Тому що хоч її засудив, но я бажаю їй щастя. І це буде допомагати нам відмовлятися поступово від цієї звички. Ми будемо бажати людям добра, тому що Господь говорить, те, що ви випромінюєте, сторицею вертається у наше життя. Якщо ми собі хочемо засудження, то треба нам засуджувати. Но якщо ми хочемо собі благополуччя, то треба благополуччя випромінювати в життя інших людей. Ідемо далі, живемо наше життя.